День. Із оперативною інформацією з місць проведення АТО речник антитерористичної операції полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні антитерористичної операції характеризується продовженням високої інтенсивності обстрілів терористами позицій сил АТО. Незаконні збройні формування намагаються збільшити межі підконтрольних територій та скоригувати на свою користь лінію розмежування. Свідченнями збереження і надалі збройного протистояння є здійснення російсько-терористичними угрупуваннями передислокації своїх сил і засобів. На Луганському, Дебальцевському та Донецькому напрямках терористи неодноразово використовували артилерію, міномети, гранатомети, танки та установки «Град». Зокрема, бойовики 10 разів атакували блокпост номер 29 поблизу Новотошківки Попаснянського району Луганської області та обстріляли його з реактивних систем залпового вогню «Град», артилерії, мінометів та стрілецької зброї. Протягом останньої доби внаслідок бойових зіткнень ми втратили одного нашого воїна-героя, 20 отримали поранення. Росія продовжує підтримувати бойовиків новими силами, військовою технікою та боєприпасами. Так, російська влада анонсувала, що готується 12-й так званий гуманітарний конвой на Донбас наприкінці січня, початку лютого. Нагадаємо, що терористи збільшують кількість провокативних обстрілів та агресивних дій проти українських військових одразу після отримання чергового вантажу з Російської Федерації. Про підтримку терористів Росією також свідчить нещодавна заява ватажка бандитів Захарченка, що наступ продовжуватиметься до кордонів Донецької області. Це вкотре підтверджує небажання і не тільки маріонеточних угрупувань на сході України, але й Росії до мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Українські військові дають належну відсіч усім атакам ворога. Так, українська артилерія знищила в районі аеропорту Донецька колону російських найманців. Більше 10 терористів було взято у полон. В результаті обшуку у нападників були вилучені військові квитки так званої ДНР та Збройних сил Російської Федерації, також посвідчення громадянина Російської Федерації. Бандити продовжують терор мешканців Донбасу. Сьогодні вранці терористи обстріляли місто Маріуполь. За попередньою інформацією Міністерства внутрішніх справ, кількість загиблих становить 10 чоловік. 46 мешканців отримали поранення, серед них 12-річна дівчинка.
В Стаханові члени незаконного збройного формування організували інформаційно-силову провокацію з метою подальшої дестабілізації серед мирного населення. Так, терористи розташували 82-мм міномет на території місцевого військкомату та обстрілюють райони міста. Терористи стверджують, що вогонь ведуть українські військові, незважаючи на те, що найближча позиція української армії знаходиться більш ніж за 20 кілометрів, що значно перевищує дальність обстрілу з 82-мм міномету. Максимальна дальність там близько 4 кілометрів. Внаслідок цих обстрілів терористи вже зруйнували дитячий садочок та низку інших будівель в центрі міста. Зафіксовано близько 70 невибухнувших мін. Вчора у місті Горлівка та місті Дебальцево Донецької області загинули двоє мирних жителів внаслідок артилерійських обстрілів з боку терористів. Також внаслідок бойових дій терористів Донецької області було знеструмлено 52 населених пункти в Шахтарському, Мар'їнському, Артемівському, Володарському, Тельманівському, Новоазовському та Ясинуватському районах, а також частково міста Донецьк, Горлівка та Авдіївка. Українські силовики продовжують запобігати розповсюдженню нелегальної зброї. Так, у Краматорську Донецької області у посилці, яку було відправлено на адресу жителя селища Отинія Івано-Франківської області, було виявлено 4 гранати. Це 2 гранати F1 і 2 гранати РГД-5. У селищі міського типу Куйбишева Запорізької області на території автовокзалу в приміщенні громадської вбиральні було вилучено 4 гранати РГД-5. Також під час проведення обшуку в будинку працівника ізолятора тимчасового утримання Куйбишевського райвідділу МВС вилучено реактивний протитанковий гранатомет РПГ-26, 2 гранати РГД-5, гранату F1 та 118 набоїв до різної зброї. Також підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій на звільнених від терористів територіях України виявили та знешкодили 11 боєприпасів, з них 6 артилерійських снарядів, 3 мінометні міни та бойові гранати. Триває робота Служби безпеки України з посилення антитерористичних заходів по всій території України. Ми вчора повідомляли про те, що співробітники СБУ знешкодили на Черкащині схованку з боєприпасами. Вона знаходилася неподалік пішохідного мосту на території залізничної станції в місті Сміла.
Також у Краматорську Служба безпеки України заблокувала роботу телекомунікаційно-програмно-апаратного комплексу, який використовувався російськими спецслужбами для координації дій бойовиків терористичних організацій. У зв'язку із запровадженням тимчасового порядку в'їзду на неконтрольовану територію та виїзду з неї, силові відомства наголошують на прагненні забезпечити режим максимального сприяння для роботи українських громадських, а також міжнародних організацій, які постачають гуманітарну допомогу мешканцям територій, що тимчасово перебувають під контролем керованої Росією терористів. Підрозділам, які уповноважені здійснювати оформлення перепусток на контроль за переміщенням гуманітарних вантажів, надані доручення щодо максимально оперативного опрацювання звернень організацій, що надають гуманітарну допомогу. І нагадуємо, що оновлений порядок в'їзду передбачає обов'язок розгляду заяв та на ввезення гуманітарної допомоги у термін до 3 діб. Україна продовжує відновляти боєздатність свого війська. Бійцям Національної гвардії України був переданий відновлений транспортний літак Ан-72В. Зазначимо, що крім цього борту на озброєнні Нацгвардії є ще декілька літаків Ан. І як повідомлялося раніше, вчора на Гончарівському полігоні відбувся показ озброєння та техніки вітчизняного оборонно-промислового комплексу. На полігоні були представлені новітній вітчизняний легкоброньований автомобіль з автоматичним блоком озброєння, гранатомет із зарядами високої потужності, піхотний вогнемет, безпілотний літальний апарат, парашути та інша військова техніка. Також вчора в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського розпочато курси бійця-рятувальника Combat Life Saver. Понад 200 слухачів випускних курсів університету вчаться надавати медичну допомогу в екстремальних ситуаціях, зокрема у випадку поранення на полі бою. В ході занять військові навчаться правильно зупиняти кров, розблоковувати дихальні шляхи, рятувати від пневмотораксу та належним чином евакуйовувати поранених. Кожного солдата, який пройшов підготовку, забезпечать аптечкою першої допомоги, а кожного підготовленого фельдшера рюкзаком бойового санітара. Україна докладає усіх зусиль, щоб забезпечити мешканців прифронтових територій гуманітарною допомогою. Так, 13 вантажівок доставили гуманітарний вантаж з продуктами харчування від уряду України у Донецьку область. 7 вантажівок прибули до Маріуполя, 6 до Краматорська. До понеділка їх розфасовуватимуть, а з початку тижня представники місцевої влади та військові розвозитимуть гуманітарну допомогу місцевим мешканцям.
Українські патріоти надають всебічну підтримку нашим бійцям у Дніпропетровському військовому госпіталі. Наші військові лікарі продовжують надавати кваліфіковану медичну допомогу кіборгам із Донецького аеропорту. Протягом останньої доби з передових позицій з Донецького напрямку до Дніпропетровська було доставлено близько 40 поранених військовослужбовців. Всім їм було надано своєчасну допомогу і загрозу життю пацієнтів зараз немає. Дніпропетровський військовий госпіталь забезпечений усіма необхідними медичними препаратами, спеціалістами та запасами донорської крові. Сотні мешканців міста добровільно здають кров для поранених захисників Донецького аеропорту. Волонтери Дніпропетровщини передали військовослужбовцям 93-ї окремої механізованої бригади броньований автомобіль «МАН» з причепом. Ще були передані бронежилети, тепловізори, планшети, прилади нічного бачення, бушлати, біноклі, електрогенератори, термобілизну, кевларові шоломи, зимові спальні мішки та сучасне військове взуття. Також волонтери подарували автомобіль «Опель» бійцям підрозділу структурного підрозділу «Кривбас». І волонтери планують придбати для батальйону ще й машину швидкої допомоги. Днями з Кривого Рогу бійці чергового структурного підрозділу «Кривбас» відправилися для виконання покладених на них завдань на територію, яка наближена до зони антитерористичної операції. Українці пам'ятають своїх героїв. 22 січня у рамках святкування Дня Соборності України в Старобільську на центральній алеї парку культури та відпочинку відбувся мітинг, під час якого закладено камінь пам'яті героїв України, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. У мітингу взяли участь небайдужі мешканці Старобільська та військовослужбовці з підрозділу «Айдар». Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих учасників АТО. Право відкрити камінь пам'яті організатори мітингу надали близьким та родичам наших героїв. Також президент України нагородив прапорщика Марчука Володимира Трохимовича, начальника служби логістики 140-го окремого центру спеціального призначення, орденом «За мужність третього ступеню». 7 серпня 2014 року в складі спеціальної групи він здійснював евакуацію екіпажу збитого терористами медичного гелікоптеру Мі-8 біля Добролюбовки. Прапорщик Марчук особисто надав першу медичну допомогу пораненим, чим врятував їхнє життя та забезпечив їх доставку до польового госпіталю.
Міжнародна спільнота солідарна з Україною, член Парламентської асамблеї Ради Європи та доповідач по Росії Андреас Гросс заявив, що Росія відмовляється звільнити Надію Савченко з-під арешту до початку сесії ПАРЄ 26 січня. Андреас Гросс провів переговори в Москві з головою Державної думи Росії Сергієм Наришкіним 23 січня і переконався, що українська льотчиця залишиться у російській в'язниці, поки триває сфабрикована проти неї справа. Це свідчить про те, що Росія продовжує порушувати двосторонні договори, а також норми міжнародного права, утримуючи народного депутата та представника України в ПАРЄ. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Добрий день, Українські новини, Сергій Босик. Андрій Миколайович, скажіть, будь ласка, конкретніше по Донецькому аеропорту, яка зараз там ситуація?
Ситуація в Донецькому аеропорту не змінилася. Частина його і споруд контролюється українськими військовослужбовцями. Аеропорт зараз є полем бою, і саме там, як і в інших частинах на лінії розмежування, відбуваються обстріли і сутички з супротивником. Хлопці тримають оборону.
І з приводу обстрілів, чи не було зафіксовано за минулу добу, можливо, за цей тиждень обстрілів зі сторони, з території Російської Федерації?
Обстрілів з території Російської Федерації не зафіксовано. Загалом загальна кількість обстрілів за минулу добу сягає 106 випадків зафіксовано. Обстріляно 15 населених пунктів по кілька разів.
Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ситуацію довкола Маріуполя. Що там, власне, відбувається, з чого обстріляли це місто? Є інформація, що 3 повні комплекти градів випустили по місцевому населенню. Чи свідчить це про те, що бойовики наступають на Маріуполь? І скільки там людей приблизно зосереджено? Дякую.
Виходячи з руйнувань та площі, яку була накрита реактивними зарядами, випущеними з реактивних систем «Град», дійсно можна зробити висновок, що працювали якнайменше 3 установки «Град». Випущені були якраз по мирним мешканцям, саме по кварталам, по частині Маріуполя. Це свідчить про те, що бойовики не полишають спроб утримувати ситуацію напруженою, але у відкриті атаки вони не наважуються, оскільки укріпрайон навколо Маріуполя дуже потужний і там дуже багато наших сил, які можуть стримати атаку. Вчора було також зафіксовано обстріли наших позицій як з артилерії, так і з танків. Було зафіксовано кілька намагань атакувати, але всі атаки були одразу відбиті.
Наталя Малярчук, канал Україна. Прокоментуйте, будь ласка, таку інформацію, котра з'явилась, нібито існують секретні мінські домовленості і що лінія розмежування буде проходити там, щоб Донецький аеропорт відходив на територію ДНР і був підконтрольний ДНР.
Я не можу коментувати того, чого немає.
Угу. І прокоментуйте ситуацію біля селища Червоний Партизан, нібито, кажуть, теж з'явилася така інформація, що він відійшов під контроль ДНР. Так це чи ні?
Справа в тім, що населений пункт Червоний Партизан, він знаходився в так званій сірій зоні, яка не належала ні бойовикам, ані там не було українських позицій. Бойовики, зайшовши туди, виставивши свій прапорець, оголосили, що вони взяли нову територію. Насправді вона була нічиєю, і вона і зараз залишається нічиєю.
Пане Андрію, телеканал 1+1. Те ж саме продовження червоного партизану.
Хоча вона знаходиться на території України, і якраз там працюють закони України.
Те саме ще по двом населеним пунктам, чи відходили, чи не відходили Озерянівка і Новгородське. Можливо, так само щось відомо, начебто також.
По цим населеним пунктам нічого не можу сказати.
Чи є ще запитання? Немає.
Дякую всім. До побачення.
Дякую. На сьогодні робочий день завершено.